Вітаю, любі друзі! Вітаю вас на каналі Є ідейка від Оленки. Сьогодні хочу вам запропонувати зробити стеариновий гніт. От в мене на свічках я роблю стеариновий гніт. Це тобто ось звичайна така нитка, хебешна бавовняна нитка, гніт. Але щоб довше горіло, я її просочую в стеарині. Ось стеарин, насипала в мене така залізна миска. Ось стеарин, це такі кульки. Так. Насипала в миску. Зараз будемо нагрівати, ну, на звичайній плитці, на такому гаряченькому, але на повільному вогні. І будемо нагрівати, і він почне танути і перетворюватись на водичку. Ось бачимо, стеарин вже починає прогріватися, він вже перетворюється ось на таку рідину. Так, ну ще трішки підігріємо, щоб більше було рідини. Так, ось стеарин наш розігрівся. Тепер беремо гніт. Мені гніт потрібен 15 см. Ну, відміряли, якої довжини вам потрібен гніт. Але для моєї свічки я вважаю, що цей гніт буде короткуватий. Ну, не такий, потрібен товстіший. У мене товстішого на даний момент немає, тому я беру подвійний. От. І щоб можна робити так, щоб було зверху якби ось так, дві нитки тирчало, а можна робити, а в мене нема тут, ну ось так. О. Бачите? Тоді гарніше, що ось така зігнута нитка, біленька, наче один суцільний гніт. Ну, ось я так і зробила. Ось в мене одна нитка, я її складаю вдвоє. Так, зниз вирівнюємо, щоб було рівненько. Зглажуємо і все, і отак просочуємо. Стеарин він теж доволі швидко остигає. Він стає білим, кристалізується. І отак декілька разів. Зараз він трішки підсохне. Гніт я бажано зразу розтягти, бо коли засохне, потім його розтягати, і він крихкий стає, стеарин обсипається. Ось бачите, вже він стає більш твердішим, вже не такий м'який, гнучкий. Ось так. І перетворюється, бачите, на такі кристалики. Так.
Отак вниз вирівнюємо, потягнули. Так, знизу так може утворюватись товстішим, скручується, тому вирівнюємо. Так. І знову змочуємо. Так. І так. Знову чекаємо, коли прохолоне і застигне. Бажано робити, щоб кожного разу дужче застигав. Ну, але тому що якщо просто постійно у гарячий скрапувати, то він буде розігріватися той, що на гнітові захолонув. А нам потрібно, щоб він не розігрівався, а щоб він нашаровувався, щоб гніт ставав товстішим і нашаровувався. Бачите, гніт уже, ну, не гніт, а стеарин без підігріву вже починає кристалізуватися, застигати. З однієї сторони, це навіть краще. Такий ось ці кристалики легше робити гніт, тому що він уже прохолонувши, не такий гарячий, і ось кристалики цепляються на гніт. І таким чином гніт швидше стає товстішим і швидше він стає, ну, так, те, що ми добиваємося те, чого ми хочемо. Так. Ось так, бачите. Ну, да, не завжди це буває гарно, але свічки воно закрутиться і не буде цього видно. Можна пальчиками сформувати краще, який нам подобається. Ось так. Ну, цього, я думаю, і достатньо. Ну, от, я підправила. От такий гніт у мене вийшов. Бачите, низ ще застигає, але ось він такий білий, товстенький. Він потім довше горить і свічка не так швидко згорає, не так швидко тане. Ну, от така вийшла товщина. Була в нас нитка удвоє складена, якби гніт. Ось так виглядало.
Так, ось така товщина була. І зараз ми наслоїли, вийшла, бачите, гніт вийшов товстіший. І враховуючи те, що стеарин дає довше часу горіння, не так швидко згорає, то гніт краще горить. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, є ідейка від Оленки, ставте лайк, вподобайки, пишіть коментарі, що хотіли б дізнатись, чи цікаве вам було відео. До нових зустрічей!